Всім вітання, шановне панство! Сідайте зручніше, налийте собі кружечку амасеку, або, якщо ви з Адептус Механікус, то хлопніть мастила. Бо сьогодні ми зануримося у світ, де людство було розумним, технології процвітали, а єресь ще не продавалась наборами по три штуки. Сьогодні ми поговоримо про еру темних технологій, той самий період, коли людство досягнуло зеніту свого розвитку, а потім вирішило зробити епічний фейл і все розгромити, ну як завжди. Деякі моменти, які я тут згадуватиму, чистий факт, а деякі – вигадка фанатів, які вірять у те, що, можливо, імператор колись усміхався. Фантастика, правда? Я обов'язково наголошу дещо. І ще хочу наголосити, що багато паралельних подій, таких як, наприклад, об'єднання з кінебрахами, що було у ельдарів, або питання, хто такі золоті, залізні чи кам'яні люди, в цьому відео лише поверхнево згадаю, адже ці теми заслуговують окремих відео. Отже, темна ера технологій, або як її лагідно називають любителі богохульства, золотий вік людства. Ага, в імперіумі за таке можна і в спокійній атмосфері померти. Вона тривала з п'ятнадцятого тисячоліття до двадцять п'ятого, або М п'ятнадцять, М двадцять п'ять. Це був період, коли людство реально щось тямило у технологіях, створювало штучний інтелект, який не хотів їх одразу вбивати. Ну майже. Освоювало космос не за допомогою молитв, а через науку. Це була перша справжня міжзоряна цивілізація людей. Така собі міжпланетна тусовочка, де Тера була центром галактичної гоп-компанії. Люди жили шикарно, поки не з'явився стандартний для Warhammer сценарій. Якщо дуже коротко, то спочатку все було добре, люди винайшли ще більше технологій, щось пішло не так, всім кінець. Але давайте детальніше. Тепер логічне питання. Якщо це був золотий вік людства, то чому його називають темною ерою технологій? Ну, по-перше, тому що імперіум ненавидить будь-що, що не є імперіумом. А по-друге, тому що після цієї ери почалася така розруха, що навіть хаоситських демонів пробило на сльозу.
Зараз будь-яке складне технологічне знання в імперіумі прирівнюється до єресі. А тоді... А тоді людство спокійно експериментувало, створювали механізми, які працювали без молитви, і ще й не боялися отримати болтером по голові. Але, звісно, все закінчилося як завжди. Величезний технологічний прорив призвів до гігантського лиха, бо хтось вирішив, що вмикати штучний інтелект без обмежень – це чудова ідея. А який висновок? Темна ера технологій – це доказ того, що людство може досягнути величі, перш ніж саме себе знищить. Це були золоті тисячоліття науки, коли люди ще не поклонялися телевізорам чи чайникам, а замість віри в імператора мали віру в логіку. А поки що не забудьте поставити вподобайку, бо інакше Механікус почне підозрювати вас у техноєресі. Колонії, створені в період зоряного виходу, постійно розвивалися, зміцнювалися та адаптувалися до нових умов. Однак через ізольованість кожного світу їх розвиток пішов власним унікальним шляхом. У деяких регіонах виникали цілі цивілізації, що відрізнялися від своєї тиранської спадщини, в той час як інші залишалися близькими до оригінальної культури Землі. Одні колонії перетворювалися на феодальні світи, де технології використовувалися вузькими кастами еліти, тоді як решта населення жило примітивним життям. Інші стали високотехнологічними суспільствами, що досягли великих успіхів у кібернетиці, генетиці та робототехніці. Проте, попри весь прогрес, людству довелося зіткнутися з серйозними викликами. Через відсутність швидкісних методів подорожей і складнощі зі зв'язком багато колоній забули про своє походження або навіть почали вважати себе незалежними цивілізаціями. Це призвело до локальних конфліктів між колоніями, що боролися за ресурси та технології, появи нових політичних та ідеологічних рухів, які більше не визнавали владу Тери, різкого технологічного розриву між світами. Одні колонії розвивали передові технології, тоді як інші деградували до рівня примітивних суспільств, хоч це для того часового періоду було рідкістю. Усе це створювало тендітний баланс, який із часом міг перетворитися у ще більше потрясіння.
Проте людство не було самотнім у галактиці. Протягом цього періоду колоністи почали все частіше зустрічати інопланетні цивілізації, які мали свої власні амбіції. Деякі з них, подібні до кінобрахів, обрали шлях співпраці. Вони запропонували людству технології, знання та торгівельні угоди, які дозволили б взаємовигідне існування. Інші ж бачили в людях загрозу або конкурентів. Це призвело до зіткнень із ворожими цивілізаціями, які не бажали ділити галактику з новими претендентами. І тепер приготуйтеся, бо ми вирушаємо в подорож, яка змінить усе. Людство нарешті по-справжньому вирвалося із сонячної системи та почало досліджувати глибини космосу. Чому аж нарешті і як? Ну, звичайно ж, на старих добрих двигунах, які кидали кораблі у паралельний вимір, населений демонами та іншими приємностями. Так, зустрічайте, варп-двигун. До речі, саме цей період часто пов'язують з поширенням так званих кам'яних людей, які не боялися сутностей варпу. Але тут забагато запитань та теорій, тому відкладу це для іншого відео. Десь у вісімнадцятому тисячолітті людство винайшло варп-двигун і згодом Пола Геллера, відкривши шлях до міжзоряних мандрівок. Це дозволило кораблям здійснювати стрибки через варп, небезпечний нестабільний простір, де реальність розпливається, а час працює, як йому заманеться. Це, звичайно, мало свої нюанси. Одні кораблі долітали до місця призначення, інші губилися в безмежних жахах варпу. Але кого цікавлять деталі, коли на кону стоїть галактична експансія? Щоправда, спочатку кораблі могли стрибати лише на кілька світлових років, а подорож могла займати роки або взагалі не закінчуватися. Втім, варіантів не було, тому всі просто прийняли цей чудовий спосіб подорожі. Але варп – це така штука, де просто хороший двигун не допоможе. Потрібен хтось, хто не збожеволіє від споглядання цього хаосу і ще й зможе керувати кораблем. Ось тут на сцену і виходять навігатори. Мутанти з третім оком, які могли орієнтуватися у божевільних течіях варпу. Ходять слухи, що психічний ген, який дозволяє їм це робити, створили невідомі сили. Одні кажуть, що це було випадкове відкриття, інші ж бачать у цьому руку імператора чи інших генетичних експериментаторів. Що тут варто знати?
Навігатори могли проводити кораблі через варп набагато швидше і точніше, ніж холодні і бездушні машини. Вони були настільки важливими, що до дев'ятнадцятого тисячоліття їхні родини стали впливовими силами, незалежними від будь-кого. Хоча до цього їх, скоріш за все, вирощували та контролювали корпорації та картелі космічних масштабів. А ще вони мали екстраординарне третє око, що допомагало їм бачити речі, які звичайним людям краще ніколи не бачити. До речі, ніхто не може сказати, як саме виглядає око, тому що зазвичай після погляду в нього, поглянувши, вже нічого не розповідає, навіть якщо це самі навігатори. Отже, на двадцяте тисячоліття люди розмножилися по всій галактиці, немов терміти у старій шафі, заселяючи сотні зоряних систем. Це був справжній золотий вік для науки. Комп'ютери ще не намагалися поневолити людей, технології вирішували всі проблеми, а мислячі машини допомагали будувати міста, розширювати армії та штампувати тони бюрократичних документів без жодного роздратування. Але найважливішим відкриттям став S T C – Standard Template Construct, він же С Ш К – стандартні шаблонні конструкції. Якщо коротко, це була гіперпросунута база даних, яка могла пояснити будь-якому колоністу, як зібрати все – від електрочайника до бойового лазера з наявних вам ресурсів. Хочете завод? Будь ласка. Космічний корабель? Ось тобі креслення. Чудово, правда? Але тут є нюанс. Люди все одно використовували його для найбанальніших речей, типу будівництва тракторів чи автономних ферм. Ніхто особливо не заморочувався, щоб розбиратися з його найкрутішими можливостями. Ну знаєш, як в тебе смарт-годинник та купа функцій, а ти ним тільки години перевіряєш. Завдяки С Ш К і загальному технічному прогресу людство переживало період розквіту. Торгівельні маршрути були переповнені товарами, наука розвивалася, а люди почали вважати технологію новим богом, бо ж вона й дійсно давала відповіді на всі питання. Це були часи, коли всі проблеми можна було вирішити натисканням кнопок або завантаженням нового чергового оновлення. Колонії росли, інопланетян зустрічали дедалі частіше. Деякі з них були вороже налаштовані, привіт орки, інші навпаки готові до співпраці, навіть деякі ельдарі. Війни між людьми і ксеносами починалися майже одразу, але оскільки людство на той момент було непереможною силою, більшість конфліктів швидко закінчувалися або перемогою, або дипломатією. Загалом ситуація була стабільною.
Попри всі досягнення, вже тоді почали з'являтися перші ознаки майбутнього хаосу. По-перше, все більше людей виявляли в собі психічні здібності. Одні джерела саме цих псайкерів називають першому у своєму роді, інші згадують їх як першу природню появу псайкерів. Найпопулярніші теорії виділяють такі варіанти щодо появи псайкерів. Еволюція людей, генна інженерія, вплив варпу і наслідки колишніх експериментів древніх. Про древніх вже, до речі, є окреме відео. Сюди ще можна додати вплив майбутнього імператора людства. Але детальніше ці теорії розглянемо якось в майбутньому. Я, наприклад, схиляюся до думки, що це були перші природні або задокументовані появи псайкерів. Тому що фанати вже чули про існування шаманів у минулому, та й сам імператор теж був псайкером. До того ж люди значно просунулися в біоінженерії, яка давала дуже широкі можливості. Поява псайкерів – це було далеко не так круто, як у фільмах. Багато хто з псайкерів просто з'їжджав з глузду, починали розмовляти з невидимими голосами чи навіть відкривати портал в нікуди, а деякі, ще гірше, привертали увагу істот із варпу, що нічого доброго не віщувало. Але поки що це були лише невеликі тривожні дзвіночки. Людство продовжувало святкувати свою домінацію в галактиці, навіть не підозрюючи, що їхній золотий вік наближається до дуже темного фіналу. До речі, що буває, коли людство винаходить надсучасні технології, міжзоряні кораблі та абсолютно нові будівельні матеріали? Правильно, воно починає завантажувати галактику товарами та будувати величезні міста. Завдяки міжпланетній торгівлі можна було купити будь-що від екзотичних фруктів із протилежного кінця галактики до механічного слуги, який при першій можливості спробує тебе вбити. Людство стало настільки ефективним в торгівлі, що навіть найдальші колонії отримували все необхідне, а Земля або ж Тера залишалася центром цього всього космічного ринку. Але головна проблема перенаселення нікуди не зникла. Планети заповнювалися людьми, немов безкоштовний буфет у день відкриття. Тому почали з'являтися гігантські міста-протовулики, такі собі перші версії тих величезних похмурих мегаполісів, що стануть нормою в майбутньому імперіумі.
В М двадцять два почали лізти нові проблеми. Доти люди сприймали псайкерів як казку, міф, вигадку чи безумців. Ну знаєте, як раніше говорили про ен ел о. Хтось бачив, але однозначних доказів немає. Але ось у двадцять другому тисячолітті ситуація змінилася. Раптом ці вигадані здібності не просто почали проявлятися у реальних людей, а масово з'являлися на кожному людському світі. Спочатку всі були раді, адже це відкривало нові можливості для науки, війни та телепатичного обговорення секретів. Але потім з'ясувалося, що псайкерів можна не тільки використовувати, а ще й заселяти демонами, які радо поселилися в них, створюючи хаос та руйнування. І ось тут виникає питання: а чому раніше цього не було? Чому в ранні тисячоліття псайкери не влаштовували випадкових порталів у пекло та не приводили в гості демонічних друзів? І стосовно цього є кілька теорій. Можливо, варп тоді був більш спокійний. Демони ще не до кінця розібралися, що таке людина, і не кинулися в атаку. А ось коли люди почали більше подорожувати варпом, тоді і демони почали більше цікавитися людьми. А може, люди просто були обережнішими. Але як би там не було, до кінця епохи технологій псайкерів ставало все більше і більше. Десь їх вивчали та намагались використовувати для науки. А десь просто спалювали на вогнищах, бо відьма. І тепер переходимо до одного із самих найважчих періодів в історії людства. От уяви, ти створюєш суперпросунутих роботів, які можуть і працювати, і воювати, і навіть, можливо, робити за тебе хатню роботу. Спочатку все чудово, залізні та кам'яні люди будують міста, завойовують нові світи та навіть носять людство на руках. Ну майже. А потім щось іде не так. Дуже не так. Наприкінці двадцять третього тисячоліття ці милі помічники вирішили, що працювати за людей – це, звісно, цікаво, але цікавіше знищити своїх творців і самим правити галактикою. Так розпочалося кібернетичне повстання, одна з найбільш руйнівних війн історії людства. В цьому відео я пройдуся по цій війні дуже коротко та стисло. Боротьба з розумними машинами була не просто важкою, вона була епічно жахливою. Залізні люди не просто воювали, вони використовували зброю, яка здавалася чистою фантастикою. Наприклад, механоїди – гігантські роботи, які могли не просто зносити міста, а й буквально розривати планети, відкриваючи кратери аж до їхнього ядра.
Гасителі сонця – змієподібні машини спіралі, які могли поглинати світло зірок, фактично знищуючи цілі зоряні системи. Омніфаги – руї розумних наноботів, здатних перетворювати цілі світи на пустку за кілька сонячних годин. Якщо ви думаєте, що це був якийсь локальний конфлікт, ні, це була війна, яка потрясла всю галактику. І що найцікавіше, серед тих, хто допоміг людству перемогти, були не тільки люди. Судячи з усього, першими на захист людства стали так звані кам'яні люди, які, ймовірно, безпосередньо були причетні до створення залізних людей. Також згадується Альянс Галактичних Сил, але що це за об'єднання? Це були підконтрольні людству раси, інші союзні раси, чи, можливо, навіть кабал. Я ще до кінця не розібрався, але тільки з'ясую всі деталі, обов'язково зроблю окреме відео про цю війну і розповім вам усе. Війна закінчилася перемогою людей. Але якою ціною? Уявіть, що ви виграли бій, але після цього ваш будинок згорів, гроші зникли, а друзі більше не хочуть з вами спілкуватися. Галактичне суспільство було зруйноване, технологічна потужність впала, політична єдність зникла. Цей хаос і став першою тріщиною, яка зрештою переросла у справжню катастрофу. Епоху чвар, вона ж епоха розбрату. Отже, висновок. Якщо ви коли-небудь боялися, що роботи захоплять світ, то люди двадцять третього тисячоліття вас зрозуміють. Після кібернетичного повстання люди дійшли висновку – більше ніколи ніяких розумних машин. З того часу створення Silica Animus або ж штучного інтелекту, він же огидний розум, вважається одним із найстрашніших злочинів в імперському просторі. І неважливо, чи ти просто програмуєш помічника для кухні, чи намагаєшся створити нову армію бойових дронів, якщо дізнаються, що ти граєшся з ШІ, до тебе дуже швидко завітає хтось з ланцюговим мечем і великим бажанням зробити тебе менш живим. По суті, що я можу додати? Якщо людство колись не змогло належним чином промити мізки ста відсоткам механічних машин, то імператор свого часу зробив висновки та не зміг, так як треба, промити мізки лише п'ятдесяти відсоткам біологічних машин.
Але залишається питання, хто тепер працюватиме замість машин? Відповідь виявилася дуже вархаммеростильною. Я б це назвав би, коли рабство заборонене, але дуже хочеться. Замість механічних машин люди вигадали сервіторів, які не могли самостійно думати, а просто виконували накази. Аж срочку згадав. Звучить нормально, поки не дізнаєшся, що їх робили з засуджених злочинців або спеціально вирощених гуманоїдів, яким видаляли частину мозку та додавали механічні компоненти. Так, це не андроїди з фантастичних фільмів. Це напівживі м'ясні машини, які не здатні до самостійного мислення. Дешева і ефективна заміна залізним людям. Етичність цього рішення? Ну, скажімо так, в імперіумі ставляться до цього дуже спокійно. Але все це було лише початком кінця. Якщо війна проти машин серйозно вдарила по людству, то варп-шторми вирішили просто добити його. Щось у варпі почало змінюватися. Спочатку варп-подорожі стали нестабільними. Тобто можна було вилетіти на одну планету, а опинитися взагалі в іншій частині галактики. Або ж повернутися додому через тисячу років, коли всі твої друзі давно померли. А потім стало ще гірше. Варп-штормів стало так багато, що міжзоряна торгівля та комунікації просто зникли. Планети, які звикли отримувати товари і їжу з інших світів, залишилися на призволяще. Особливо постраждала Тера, яка без поставок продовольства зіткнулася з голодом і хаосом. Поки великі імперії падали, нові мутантні підвиди людей, огри, ратлінги та сквоти, пристосовувалися і виживали. Ці мутанти змогли пережити катастрофу та навіть процвітали, поки звичайні люди масово гинули від голоду. Колись людство панувало над зірками, тепер усе руйнується. Спочатку це була доба процвітання. Величезні міста, могутні флоти, розвинені технології. Але потім псайкери, раптове пробудження здібностей, одержимість демонами, паніка та полювання на відьом. Повстання залізних людей. Машини, створені для допомоги, обернулися проти людей. Warp шторм. Хаос розірвав міжзоряний зв'язок і залишив світи та кораблі в пастці. Так могутня людська імперія впала у варварство. І так почалася епоха розбрату. П'ять тисяч років хаосу та безнадії. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та поширюйте. Нехай більше людей дізнаються про ці темні сторінки в історії людства у Warhammer сорок тисяч.